Сьогодні ми поговоримо про те, на які основні аспекти варто звертати увагу при виборі країни для переїзду. В першу чергу це податкова система, особливо для бізнесменів, це розуміння податкової системи тої чи іншої країни. Адже ви маєте розуміти, що таке податкова резиденція, як декларувати свої доходи, що робити взагалі з тим бізнесом, який у вас є зараз в вашій країні, чи його потрібно закривати, чи потрібно буде його релокувати. Адже є різні можливості і різні опції. Ви маєте розуміти, під яку систему оподаткування ви підлягаєте, особливо якщо у вас є дохід від іноземних компаній. В першу чергу познайомтеся з податковою системою тієї країни, в яку ви плануєте переїжджати. На другому місці це джерела доходу. Як ви будете заробляти кошти? Яка у вас професія? Чи є перспективи у вас на тому чи іншому ринку? На третьому місці легалізація свого перебування. Це дуже важливий момент для того, щоб ви могли залишитися потім в цій країні. Адже приїхати, почати нове життя, а потім не мати можливості там залишитись, це буде для вас дуже великим стресом. Ви маєте розуміти, які документи та доходи вам потрібні в країні для того, щоб ви змогли там залишитись. Тому шляхи переїзду ви маєте додати собі ще процес легалізації. Адже якщо ви захочете потім отримати громадянство тої чи іншої країни, ви маєте розуміти весь шлях до його отримання. Четверте – це якість житла. Який вибір нерухомості є в країні, його ціна оренди, а також можливості взяти іпотеку, наприклад, або купити собі в майбутньому житло. П'яте – це якість життя, ціну цього життя. Скільки коштує їжа, транспорт, яка інфраструктура в цій країні, а також все інше, що потрібно вам для вашого життя. Шосте. Якість медицини та освіти, її доступність, а також якість цих послуг. Сьоме – це клімат, адже клімат може дуже сильно вплинути на якість вашого життя, а також стан вашого здоров'я. А саме головне – це на те, скільки ви проживете.
Розумієте? Сподіваюся, що ця інформація для вас була корисною, а також допоможе вам обґрунтовано прийняти рішення щодо вашого переїзду в Європу. Далі ми розглянемо топ п'ять країн, де найбільше мігрантів в Європі. Залишайтеся зі мною, підписуйтеся на канал, залишайте свої коментарі, по яким ви критеріям обирали для себе країну для переїзду в Європу. Дякую за перегляд мого першого відео на Ютубі. До зустрічі в наступних відео.